Росіяни прорвалися через український рубіж оборони у районі Суджі. Український плацдарм на Курщині під шквалом атак. Ворог здіймає триколор. Серйозно тисне РФ на Сумщину. Що відбувається на прикордонні і чи варто ЗСУ припиняти свою операцію? Про це і не тільки говоримо у випуску на каналі Сейчас. Ситуація на Курському напрямку загострюється. Українські війська змушені протистояти зростаючому тиску противника, який намагається перерізати ключові логістичні маршрути у південно-західній частині плацдарму. Військовий ресурс Deep State станом на 7 березня підтверджує, ворожі війська на прикордонні мають просування. Так, росіяни протиснулись біля населених пунктів Курилівка та Фиголівка. Тріумфують вони не лише там. У Старій Сорочині тієї ж Курської області окупанти зняли на відео, як встановлюють свою триколірну ганчірку. Також, за даними пропагандистів, ЗСРФ забрали під свій контроль Ніколаївку. Вітчизняне видання УП з посиланням на українських військових на тому напрямку пише, цитую, «Відбувся прорив українського району блокування. Якщо коротко, це територія, де наші підрозділи намагалися стримувати ворога, щоб не опинитися під загрозою часткового або повного оточення. Це сталося не раптово, а поступово і планомірно. Ще до Нового року росіяни зайшли на Курилівку, село південніше Суджі, де одна із наших бригад залишила позиції. Після цього противник накопичував сили і систематично проводив штурмові дії. 6 та 5 березня нападники зробили ривок, і ось результат. Тепер практично всі дороги на Суджу або перерізані, або перебувають під вогневим контролем. Однак мають цей успіх путіністи за рахунок застосування значного числа найманців КНДР. Про це пише лейтенант ЗСУ на псевдо Алекс. Хоча, що цікаво, сама Північна Корея зіштовхнулася з проблемами із призовом юнаків на військову службу, що стало наслідком новин про відправку військових із КНДР на війну з Україною, пише місцеве японське видання. Інформацію журналісти отримали від джерел усередині Північної Кореї, які спілкувалися за допомогою контрабандних мобільних телефонів, підключених до китайської мережі. Та поки вояків удосталь з російського боку на фронті, це створює серйозні проблеми для Збройних сил. У прикордонні Сумщини продовжуються складні бої. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, російські штурмові групи намагаються прориватися і рухатися у бік траси від Юнаківки до Суджі на Курщині. Сили оборони України завдають значних втрат росіянам. Ситуація на Курщині вкрай важка, можливо, настав час згортатися з Курського напрямку, каже експерт зі зв'язку Сергій Флеш Безхреснов. Мовляв, операція вже давно виправдала себе, а на переговорах із Курщиною не слід очікувати жодних поступок. Нагадаю, що ці території планували обміняти на якусь із тимчасово окупованих територій України.
Тим часом із початку доби наші захисники на Покровському напрямку зупинили 19 штурмових і наступальних дій агресора. Билися в районах населених пунктів Промінь, Даченське, Котлине, Надіївка, Улакли та Андріївка. Безпілотниками ЗСУ знищили танки і артилерію російської армії. Мінус 6 гаубиць, уражена бронетехніка, склади БК, укриття та засоби зв'язку окупантів. Під містом Часів Яр захисники розбили колону противника. Росіяни штурмували позиції наших армійців за допомогою 24 одиниць бронетехніки, зокрема бойовими машинами десанту. Українська піхота, артилерія і FPV-дрони знищили частину колони, заблокувавши переправу, а решта техніки відступила. На Харківщині пілоти FPV-дронів знищили рідкісні цілі – вогнеметну систему ТОС-1А «Сонцепьок» і всюдихід ДТ-30 «Вітязь». Крім того, було уражено з десяток автомобілів, ліквідовано укриття окупантів. На кадрах ви бачите результати успішної бойової роботи операторів дронів підрозділу «Фенікс» бригади «Помста». Ці влучні удари – ще один доказ майстерності наших захисників. Віримо в ЗСУ. А ви, шановні друзі, бережіть себе і підписуйтесь на канал «Сейчас». Хаймарс знищив вороже лігво. ЗСУ завдали потужного удару під Покровськом. Просунулися на двох напрямках. Знову зайшли у Торецьк. У росіян ростуть втрати. Важко противнику навіть на Курщині. Головне з передової станом на четвер, 6 березня, тут і зараз на каналі «Сейчас». На Покровському напрямку українські солдати накрили ворожі війська. Спрацював по противнику точний та влучний «Хаймарс». Кадри показали у мережі. Касетними боєприпасами викурило цілоскупчення росіян. Там же українські захисники мають і просування. Про це свідчать свіжі карти Інституту вивчення війни за попередню добу 5 березня. Пріоритетна ділянка зараз у ворожих сил на Покровському напрямку – це відрізок в сторону Дніпропетровської області в районі населених пунктів Успенівка, Удачне. Напрямок кордону Дніпропетровської області більш-менш стабілізовано, додає Станіслав Бунятов, він же Осман. Про це також пише у своєму телеграм-воїн ЗСУ Алекс. Там, як пояснює боєць, спостерігаються активності дефіцитної броньованої техніки противника. Щодня працюють стабільно по декілька танчиків БМП, що, по суті, є рідкісним явищем для росіян. На даний момент мета РФ обійти Покровське і краще встановити контроль над Донецькою областю, ніж рватися у Дніпропетровську, додає Алекс.
На Покровському векторі російські зетканали скаржаться на погіршення ситуації. За даними пропагандистів, через активність українських БПЛА тилові дороги стали небезпечними, а постачання ворожих військ на межі паралічу. Загалом кількість штурмових дій ворога на Покровському відтинку продовжує падати, відзначили у Діпстейт. 4 березня зафіксовано мінімум зіткнень – 17. Синя лінія на графіку – це динаміка за 6 останніх днів. З початку доби, за даними Генштабу, ЗСУ зупинили 18 наступальних дій агресора. Водночас росіяни заводять нові підрозділи, але миттєво втрачають їх. Зокрема, купу тіл виявили в Успенівці. Активно намагається путінське військо повернути собі Піщане на південний захід від Покровська, але без успіху. Хоча ці контрнаступальні операції даються дуже важко. Цитую далі воїна із позивним «Мучной». Зараз дуже гаряче, кожен клаптик землі для нас важливий. А головне – життя наших козаків, яке постійно страждає, щоб вибороти ту чи іншу територію. Я сподіваюся, що ресурси будуть використовувати за призначенням та дуже обережно, щоб знову не повернутися туди, звідки ми починали. Головне – це прорвати першу лінію оборони, на це є піхотна сила, так і прикриваючи розрахунки БПЛА, які забезпечать надійний шлях нашим штурмовикам. Серйозних поки проривів немає, боротьба триває на околицях сіл, тому ми будемо працювати злагоджено як одне ціле. Кінець цитати. Разом з тим просунулися захисники батьківщини і у Торецьку. Міноборони РФ ще 7 лютого оголосило про нібито захоплення міста. Однак ЗСУ місяць з того часу мужньо тримаються. Сили оборони увійшли до центру Торецька, продовжують контролювати околиці. Вони скористалися зміною російських підрозділів у місті. Бої тривають. На Східному фронті лише від початку року втрати російської армії в живій силі склали близько 91 тисячі осіб, підрахували в ОСУВ Хортиця. Курська область не стихає. Додам з цього приводу коментар від нашого бійця Алекса. Намір ворога очевидний – перерізати єдину крупну артерію постачання для всього угруповання військ на Курщині. Тому намагаються вийти через Сумську область, а не шляхом витіснення наших сил з Курської операційної зони. Стосовно вогневого контролю над дорогою особливо поки нічого не змінилося, адже щодо цього вже декілька місяців підряд противник намагається тримати її під вогневим ураженням, зокрема FPV-дронами на волокні. Пабліки ворога розносять слізні свідчення з того ж краю. Мовляв, у Суджі вже просто не можна підняти голову. На відкритому просторі навіть короткий час без укриття перебувати неможливо. Всюди курсують FPV-дрони. Тримаємо руку на пульсі, залишайтеся з нами на каналі Сейчас. Без вашої підтримки не обійтися. Наперед спасибі за фідбек.